Всім привіт! Мене звуть Кирило Любенко, я займаюся психотерапією онлайн, офлайн, приватну практику веду з дві тисячі сімнадцятого року. Я працюю в гештальт-терапевтичному напрямку, це екзистенційно-гуманістичний напрям психотерапії, який робить акцент на формування відносин між клієнтом та терапевтом, і саме ці відносини, вони наповнені емпатією, прийняттям, довірою. І це дає змогу клієнту в перспективі все краще усвідомлювати свої індивідуальні особливості та переконання, які можуть його обмежувати. Плюс до цього, терапевт досить уважний до клієнта, він зацікавлений клієнтом, і це дає можливість формувати безпечні відносини. І це досить важливо, тому що саме в безпечних відносинах можуть відбуватись любого роду зміни. Якщо безпечних відносин немає, якщо клієнт відчуває дискомфорт, то в цьому випадку нічого не буде відбуватись. Тому це досить важливо, і терапевт робить на це акцент. Багато працюю про тривогу, самоцінність, працюю також з такими токсичними відчуттями, як сором, провина, агресія, пригнічена агресія, відчуття неповноцінності. З цими темами я знайомий на власному досвіді, довелось з ними пропрацьовувати не один рік, тому це якось для мене досить близько. Також працюю з темою кордонів, працюю з такими екзистенційними темами, як самотність, втрата сенсу, інтересу до життя. Також працюю з емоційною нестійкістю, нестабільністю, коли досить тяжко розуміти свої переживання, їх виражати. Тому в цих темах можу бути корисним для клієнта, оскільки на власному досвіді довелось пропрацьовувати. По-перше, це зацікавленість. Я думаю, це досить важливо бути зацікавленим клієнтом та історією клієнта. Тому що якщо зацікавленості не буде, то клієнт просто буде це відчувати. І не будуть формуватись довірчі відносини, які досить необхідні для роботи в терапії. Друга якість – це повага, це повага до клієнта, це про те, що я не знаю більше за клієнта, да, клієнт знає про себе набагато більше, чим я знаю про нього. І якщо я буду, знаєте, відноситись до клієнта об'єктивно, тобто робити якісь настанови, поради, то в цьому випадку терапія просто буде неефективною. Плюс до цього важливо розуміти, що поганих клієнтів не існує, да? Тобто поганих історій також не існує. І це відчувається, да? Якщо є повага у відносинах, це правда відчувається і це впливає на терапію. Третя якість, яка досить необхідна, мені здається, що це емпатія. Так, потрібно бути емпатичним, потрібно відчувати картину світу клієнта. Емпатія це допомагає. Так? Якщо ми дивимося емпатично на ситуацію клієнта, на його індивідуальність, то це дає змогу нам розуміти краще, як клієнт сприймає цей світ. Плюс до цього в цих відносинах емпатичних є турботливість, повага, уважність, і це також робить терапію досить якісною.
Четверта характеристика, вона заключається в тому, що бути досить, знаєте, голодним до своєї професії, тобто постійно навчатись. Немає такого, що ти навчаєшся і потім зупиняєшся і все. Навчання, воно буде відбуватись постійно, і це досить добре. Це тільки покращує ефективність терапевта. Ну і плюс до цього потрібно бути досить уважним до себе, уважним до свого ресурсу. І якщо я, наприклад, не буду уважним до свого ресурсу, то я не буду корисним клієнту, тому що в мене немає сил бути уважним, бути турботливим, емпатичним в роботі з клієнтом. Тому досить важливо також бути уважним до себе. І останнє – це підтримка, яка допомагає клієнту більш краще прожити свій емоційний стан, більш глибше. Це дає можливість, звісно, сформувати нові способи поведінки, нові, е, стиль, новий стиль мислення, який дасть можливість більш краще та якісніше проживати своє життя, адаптуватись до змін та задовольняти свої потреби і бути щасливим. Друзі, якщо вам резонує моя візитівка і ви хочете спробувати терапію, звертайтесь, буду радий знайомству з вами і буду радий допомогти.